Шевченківський район Києва, вулиця Жамбіла Жамбаєва, сім Д. Пропоную на продаж двокімнатну квартиру в цегляному будинку дві тисячі чотирнадцятого року побудови. Дуже комфортні, просторі планування, високі стелі три метри. Двокімнатна квартира знаходиться в ось цій секції на шостому поверсі. Загальна площа шістдесят шість і п'ять квадратних метра. Пішли дивитись. Ось така вхідна група, домофон, великі панорамні вікна скрізь та високі стелі. Гарні просторі під'їзди. У нас шостий поверх, є ще один тамбур. Давайте дивитися. Нагадаю, ми знаходимося на шостому поверсі з вісьми. Продаж двокімнатної квартири, загальна площа шістдесят шість і п'ять квадратних метра. Планування квартири: дві окремі кімнати, два санвузла, окремо кухня та просторий великий коридор. В коридорі є шафа-купе, високі стелі, нагадаю, дуже просторі кімнати. Перша кімната дев'ятнадцять квадратних метрів. Є комплектування меблями та побутовою технікою. Все залишаємо вам. В цій кімнаті є тепла підлога, великі панорамні вікна. Зараз покажу вам вигляд з вікон. Затишний двір. Ви подивіться, які вікна. Дуже простора кімната. Далі по коридору кухня. Вона простора, з балконом. Залишаємо всі меблі та побутову техніку. Є посудомийна машина, мікрохвильова піч, електричний чайник, духова шафа, електрична поверхня. Великий обідній стіл для вашої великої сім'ї. Балкон. Покажу вам вигляд з вікон. Ось так виглядає наш комплекс. Далі. Далі по коридору санвузол перший, далі душова кабіна з туалетом і дитяча кімната. Санвузол. Це дуже зручно, коли в квартирі є два санвузли. Ну погодьтесь.
Є також бойлер, пральна машина, електрична сушарка, полички для вашої косметики. Дитяча кімната, вона сонячна, світла і простора. Є меблі, є кондиціонер, є двоспальне ліжко, є дитяче ліжечко, також панорамні вікна. Шевченківський район Києва, вулиця Жамбіла, Жамбаєва, сім Д. Раніше ця вулиця називалася Кузьминська. Запрошую вас на перегляди. Чекаємо саме на вас, нашого покупця, з яким успішно проведемо переговори і дійдемо до угоди. До зустрічі! Прибудинкова територія облагорожена, охайна. Також є наземний та підземний паркінг. До зустрічі на переглядах!